Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми з вами будемо годувати рибок. Ну, а, давайте поки що подивимося, як вони плавають, та будемо годувати. Ось так вони плавають. Бачите, друзі, от. Ось так вони плавають. Нагадую, що коли вони хочуть їсти, вони вспливають на поверхню. Ось так, давайте зараз трохи почистимо. Ось так. Кстати, в, в дельфінарії, в акваріумі є теж така щіточка, тільки більше. Так, все почистили, бачите. Так, все почистили ще. Зараз ще я почищу. Так, ось так. Так. Так, ось так я. Так, я вже, друзі, почистив а, стіночки акваріуму. Бачите, ось такі вони чисті. Пам'ятаєте тоді, які вони грязні були? Так, тут теж треба буде почистити, бачите? Ось так, друзі, ще вам хотів дуже е, велике дякую сказати за дев'яносто, за майже дев'яносто дев'ять тисяч підписників. Ви великі молодці. Не підписників, а переглядів, ви великі молодці. А є такі, я бачив там блогера навіть, який створив а, канал там три роки назад, а вийшло одне відео. Ну що це таке? Одне відео за три роки. Ну, для мене це нічого. Я, в, в, я можу випустити максимум десять відео на день. Ось так рибки плавають, бачите? От. А, друзі, всім дякую, хто ще хто ставить лайки, тому що нам залишилося, виходить, Нам залишилося лише, лише там а, лише триста лайків до ціль, до чотири, до чотири, до чотирьох тисяч ста лайків і залишилося, виходить, якщо в нас майже сто, нам залишилося ще двадцять дві тисячі переглядів до ста двадцяти тисяч переглядів. От. Давайте, друзі, хоча б наберемо сто п'ятдесят тисяч переглядів до, ну давайте хоча б до літа. А, я порахую, скільки в мене а, було підписників. Ну, ви набрали десь двісті підписників за сім місяців або за шість, ну це гарний результат. От. А, друзі, я ще хотів вам подякувати, що в мене шістсот комон... ну, коментарів. Так, ось так. Тут в них в акваріумі. Так, давайте, друзі, скоріше вже годувати. Всім дякую за сім... триста сімдесят п'ять підписників. Так, відкриваємо корм і насипаємо. Так. Блін, так, зараз трішки приберу, тому що я забагато насипав. Вони просто лопнуть. О, ну. Так, ще трішки убираю. Все. Так, ось стільки я кормом насипаю, їх багато, бачите, ось так вони кушають. От. Бачите, друзі, я вам ще хотів нагадати, що залишилося п'ять підписників та виходить масштабне відео. Так, зараз я почищу тут кое-що. Так, добре. А, друзі, дивіться, я хотів вам ще в слідуючому відео а, розповісти, що головне, щоб було в акваріумі, а що не головне. Ну, в слідуючому відео ви це дізнаєтеся. Тому всі не забуваємо переглядати мої відео і всім до побачення.